Дивіться. Тобто актуатор турбіни стоїть, а он другий з вихрівих заслонок актуатор, ось другий з вихрівих заслонок актуатор. І дивіться, в підтвердження тому, що не треба програма, не треба нічого. Я покажу, що оцей провід від актуатора підключений до актуатора вихрівих заслонок, що він так само робить, і тобто не треба ніякої там програми і нічого подобного. Во, видно, да? Тобто, получається, завів, все робив, но потім другий раз, коли включив, коли воно проходить провірку, воно сходить з провірки, того що оцей флажок, якби він стояв, якби він був сюди нацеплений, він должен був от сюди дойти, от, до меток, он дві метки спеціально. Він до меток отак доходить і встановлюється. Того, що оцей флажок ось, він впирається в болт. Воно регулювачний болт. Ну, він у мене зараз викручений. Ну, суть понятна, я думаю, да? Тобто він отак раз і впирається в цей болт. І актуатор по метках тоді раз, типа він до меток дійшов, вперся. Все, значить, він пройшов провірку. Раз, сюди вперся, пройшов провірку. Оце він два рази так проходить. Раз, все, цей геометрія в пределах норми. І все, тоді можна запускати і робити. Я тут раз підключив, тобто ви бачили, да, це двигалось, все робило. А другий раз заглушив машину, завів, провірку вже не пройшло. Все, і воно перестало це робити. Во. А так, тобто можна поставити тупо попробувати із вихрівих заслонок оці всі внутрішності переставити на актуатор і попробувати запустити це все должно б робити. Отак от, чим я зараз і займуся.